Привіт, друзі! Сьогодні я поділюся з вами рецептом шоколадного а-ля брауні. І ніхто не здогадається, що основа цього рецепта – звичайна квасоля. Ось така у мене квасоля в томаті. Спочатку мені потрібно промити квасолю від томатного соусу. Ось вона така вийшла красива, чистенька. Додаю до неї два яйця, три столові ложки какао, ванілін, підсолоджувач, чайна ложка розпушувача і дві столові ложки олії. І тепер подрібнюю блендером в однорідну суміш. Викладаю тісто в форму і відправляю в духовку випікатися на двадцять-двадцять п'ять хвилин при ста вісімдесяти градусів. Ну ось і все, брауні готов. Ви тільки погляньте на його текстуру, який він пористий, а який він смачний. За бажанням можна його прикрасити або шоколадною глазур'ю, або цукровою пудрою. Смачного вам і до нових зустрічей!